Друзі, всім привіт! Сьогоднішня тема нашого відео – це серія ANEW від Avon та чому її не варто пробувати. Не варто пробувати цю серію лише по одній причині, тому що якщо ви спробуєте хоч один продукт одного разу, ви просто закохаєтеся в цю серію і будете далі скуповувати все і користуватися, як я. Пособирала я всі свої засоби, всі свої баночки, навіть порожні, щоб трішечки вам розповісти про цю серію, а також презентувати програму ANEW клубу на 2024 рік. Там у нас подаруночки. Трішечки пізніше я це все вам розповім. А з мого улюбленого продукта, навіть з двох продуктів почну. Перше, що хочу вам показати, це ось такий крем ANEW. Я тут каталоги відкривала на <laughs> потрібній сторінці. Ось такий крем ANEW, він підходить для будь-якого типу шкіри, дуже гарно зволожує, зволоження 72 години. Використовувати його можна як вдень, так і вночі. І він іде із вітаміном D. Дуже чудовий крем, це в мене вже не перший крем. Ось уже трішечки в мене залишилося його. Ідеально підходить під макіяж, під тональний засіб. Дуже класно зволожує. Ну, це мій просто best the best, <laughs> мій улюблений крем. Так, далі. Поруч є міцелярна водичка, також вона в мене є. Теж вона з гіалуроновою кислотою, дуже гарно очищує шкіру, також ще й з вітаміном D, ще й живить шкіру. Ось тут ще один каталог я відкрила, і тут у нас більш детальніше розписано за таку міцелярну водичку. Отримай швидкий догляд за шкірою з міцелярною водою, яка миттєво розчиняє макіяж і забруднення, надаючи твоїй шкірі відчуття відновлення. От, це все про ось цю міцелярну водичку. До речі, дуже, дуже класна. Так, трішечки по продукції. А далі моя улюблена сироватка з протинолом. Тут у мене ще один каталог <laughs> з детальним описом. Значить, стосовно цієї сироватки. Вона підійде для будь-якого типу і вона гіпоалергенна, в складі якої є протинол. Тут дуже унікальна формула, яка розроблена в лабораторії Avon, за кордоном, звичайно. І вона, ну, дійсно класна, вона зменшує зморшки, дає пружність, гладкість, сяйво, пори звужує, до речі, також відновлює шкіру. Сама вона така Зараз покажу вам, яка вона. Має таку дуже класну текстуру, сяючу. Там ніби такі блискітки всередині. Такі, знаєте, і шкіра, ну прям, ну дуже, дуже-дуже класна після цієї сироватки. Вже використала, це в мене четверта баночка. Ось така сироваточка. Хто не пробував серію ANEW, от раджу почати спробувати або сироватку ось таку, або ось цей крем. Це просто такі два продукти, які підходять всім. Просто рекомендую. Так, далі серія з вітаміном С. До речі, зараз вона у нас у січні. У січні на першій сторіночці. У нас ще й новинка тут з'явилася. Теж дуже гарні засоби. Це в мене такий тонік для обличчя, має дуже класний аромат, гарно тонізує шкіру. Це був в мене пілінг-скраб для обличчя. Вже майже закінчився, трішечки осталося. Теж дуже класний, гарно відновлює шкіру і як скраб, і як маска, і таке обличчя після нього м'якесеньке, гарнесеньке, ще ніби трішечки і висвітлює завдяки вітаміну С. Сироватка також в мене була, ну вже баночку я викинула. <laughs> Так, крем з вітаміном С і з SPF 50, дуже класний на літо. Літом я тільки ним користуюся, тільки цим кремом. Він також зволожує, ось він в каталозі. На літо прям раджу спробувати. Покажу вам, яку він має текстурку. Так, і наносимо. Отже, зараз ми детально з вами розберемо програму лояльності ANEW Club 2024 року. Це квартальна програма, яка діє, дана програма січень, лютий та березень. І за весь цей час всі замовлення, які ти робиш у каталозі серії ANEW, переводяться в бали. Відповідно, за кожні 100 гривень по ціні каталогу рахується 1 бал. А далі, наприклад, якщо ти в січні зробила замовлення на 3000 гривень по цінам каталогу, А тобі нараховується 30 балів. Це я розповідаю, як я вже зробила. І я замовила вже собі подарунок у січні ж. В січні зробила на 3000 замовлення, і в січні замовляю собі подаруночок. Замовила я ось цей набір. До речі, хотіла ж чекати, поки отримаю свою посилочку, потім робити вам огляд, але вирішила раніше це все зробити, потім уже покажу, що я отримала. Таким чином, додатково в нас є знижка на серію ANEW, до речі, зараз підвищена знижка, і плюс чудовий подаруночок. І я б хотіла з вами просто зараз розібратися, яка вартість взагалі по каталогу ось цього подарунка. Ну, мені чомусь захотілося цей подарунок собі обрати. Можна два аромати Attraction взяти, наприклад. Можна взяти за 20 балів там аромат і 10 балів залишається на потім. Можна збирати бали протягом квартала, наприклад, січень, лютий, березень, збирати там, ну, стільки назбирається балів, і потім уже в квітні вибирати собі подарунки. Ну, тобто, ти сама вирішуєш, коли тобі замовляти подарунок. І зараз з вами будемо дивитися, <clears throat> яка ж вартість взагалі ось цього подаруночку, якщо зробити замовлення на 3000 по цінам каталогу в січні. Ось так, дивимося. Аромадифузор коштує 509 гривень. Ось він, з екстрактом лаванди. Так, далі. Ось ця серія. Зараз знайду її. Так, ось ця серія повністю. Це дуже чудова серія. М'яка лаванда та імбир з екстрактами женьшеню та сандалу. Думаю, буде дуже гарний аромат, тому що сандал – це взагалі вважається дорогий такий компонент. І всі, до речі, аромати, щоб ви знали, які мають в складі сандал, пахнуть дорого і по-багатому. Ось дивіться, лосьйон для рук 150, рідке мило 150, це вже 300, 450 і 170, це 620 гривень. І наш аромадифузор за 509 гривень. Це більше тисячі гривень, 1130, ніби я нарахувала, виходить ось такий подаруночок. А він мені прийде просто за те, що я роблю замовлення, замовляю серію ANEW. В мене клієнти замовляють цю продукцію, дуже люблять. І автоматично все так складається, що виходить чудовий подаруночок. Але це ще не все.
А всі, хто в нас приєдналися в Avon, в компанію, всі мають свою знижку. Знижка, звичайно, залежить від привілеїв, тут я зараз не буду про це говорити. Скажу одне, що для новачка знижка може бути від 25 до 30%. І умовно порахувавши, якщо приходить новачок, робить замовлення на 3000 гривень, по цінам каталогу замовляє ANEW серію, там, можливо, собі, знайомій подружки, сироватку, там, мамі на подаруночок, отримує знижку 25%, то до оплати це в нас виходить 2225 гривень до оплати. І плюс ось такий подарунок, який ми нарахували, коштує більше 1000 гривень. Рахуйте, як вигідно просто робити замовлення і замовляти серію ANEW. Дійсно, дуже крута серія, от прям рекомендую спробувати хоч один продукт. І ви знаєте, це ще не все, тому що для новачків у нас компанія завжди дарує подарунки. І подарунки у нас чудові, це аромати. А зараз у січні всі, хто приєднається та розмістить замовлення, отримують на вибір або чоловічий аромат Full Speed Electric, або жіночий аромат Персів. Трішечки розповім вам про Персів. Це аромат, в складі якого фрезія, груша та мускус. А як ви знаєте, мускусні аромати, вони дуже стійкі і, до речі, Персів мають феромони в складі. А далі в нас також подарунки на цьому не закінчуються, тому що якщо кожного місяця робити замовлення, бути активним, а другий рівень у нас на вибір чоловічий Full Speed або аромат Incandessence і ось така туш. Думаю, що цей аромат всі знають. Це дуже класний аромат, стійкий. Це один із перших ароматів, коли тільки з'явився Avon в Україні. І в складі цього аромату конвалія, мімоза та вершковий мускус. Дуже класний аромат, дуже стійкий. І от дійсно цей аромат підходить для всіх. І третій подаруночок – це також аромат. Аромат бестселлер Avon Today, Tomorrow, Always. Цей аромат, думаю, що знають всі. Ось так він виглядає в каталозі. Складається він з ноток неролі, гібіскуса і мускуса. Також тут мускусний аромат, тому він дуже стійкий та привабливий. Ось такі подаруночки в нас можна отримати, приєднавшись і бути активним щомісяця. І за 3 місяці ви можете зібрати ось таку колекцію подарунків.
Але на цьому подарунки не закінчуються. Я особисто від себе хочу вам зробити подаруночок. У мене є ось така сироватка з протинолом. Це новинка. З'явилася вона декілька каталогів тому. Коштує в каталозі 499 гривень. Ця сироватка ліфтинг та пружність з підтягуючим біополімером після одного дня використання забезпечує ліфтинг-ефект, який зберігається протягом усього дня. Я такої ще не пробувала, це новинка, але хочу подарувати своїм підписникам. Тому залишу в описі умови, щоб стати учасником розіграшу. Це буде розіграш. Умови, до речі, будуть дуже прості. Потрібно буде поділитися даним відео в соцмережах та підписатися на мій YouTube канал і залишити відгук, написати, що приймаєш участь в розіграші. В принципі, все. Такого плану будуть умови. Це я все пропишу. Тож, запрошую тебе в свою команду отримати ось скільки багато подаруночків, стати учасником програми лояльності ANEW КЛУБ та забрати, можливо, навіть всі ось ці подаруночки, які тут є. От. Залишаю активне посиланнячко під відео. До речі, в профілі також в мене є посилання, щоб активувати знижку. А ще нагадую, обов'язково підпишись, тому що в лютому я планую дуже цікаву програму для своїх підписників і буду розповідати також дещо цікавеньке. Ось, забула за маску, подивіться, <laughs> вона вже висохла і сама почала, я тут руками махаю, <laughs> сама почала вже відставати. Ось дивіться, якось ця масочка класно знімається і таким чином вона гарно очищає шкіру, відлущує та підтягує. Така прям шкіра гладенька-гладенька після цієї масочки. Ось така масочка «Сила міді». На початку я її вам показувала. Ось такі, друзі, є можливості зараз в компанії. І просто рекомендую вам спробувати хоч один продукт ANEW. Якщо ви спробуєте, і ваші знайомі також захочуть у вас замовити, тому що, ну, ось, наприклад, даний крем, він, до речі, ще дуже класно пахне, я вам не сказала, дуже такий класний аромат, і на ніч, особливо, як наносиш, взагалі обличчя таке м'якесеньке, зволожене, дуже класне. Тож чекаю тебе в своїй команді і до нових зустрічей. Всім пока-пока!